Друзі, привіт! Сьогодні 8 січня. Сьогодні зранку було мінус 14. І сьогоднішнє коротеньке відео, воно буде чисто інформаційне для рибаків, які зараз сидять вдома і ждуть не дождуться, коли замерзне хороший лід і можна вийти на рибалку. Ну от я живу, друзі, це Полтавська область, Лубенський район, чуть-чуть вище по течії від Лубнів, саме там, де впадає річка Удай у річку Сулу. Ну ось тут зовсім біля мене, ось дивіться, як замерзло. Ось, бачите, поки біле, ось іній такий сніжок, то було замерзло вчора. Далі, оночки, метрів 5 замерзло за ніч. І там он по краях позамерзало, несе шерет. Ось поки що так. Води дуже багато в Сулі. Весняний майже рівень. А водичка, як мороз, завжди падає. Бачите, ось по берегу видно. Ну, завжди так. Зараз, друзі, пройду у затін, там, затончик, попробую, що там за лід. І покажу вам, чи можна зайти, чи ні. Ну, ще треба трошки почекати. Так що зараз йдемо у затончик. Ну, друзі, затон ось уже стоїть. Он навіть уже йдуть рибаки. Ну, навряд чи вони зайдуть, тому що я ось попробував біля берега. Лід дуже-дуже тонкий. Ну, якщо всю ніч буде мороз, то річка ось тут стане. Ну, ще заходить не можна на лід. Зовсім тонкий. Я ось по дрючках трошки пройшов. Так що треба почекати. Так що, друзі, ось така інформація. Сьогодні ще навряд ли. А завтра будемо дивитися. Так що пока, до завтра. Слава Україні!